Експертиза тютюнових виробів взагалі це комплексна експертиза, тобто тут е, працює декілька експертів. Це експерти-біологи, хіміки, які визначають е, таксономічний склад, тобто рослини, з яких це виготовлено, хімічний склад, там вміст нікотину, смол та інших хімічних речовин. Також е, задіяні трасологи, вони визначають, чи саме вироблена ця пачка оригінальним виробником чи ні. Е, Також задіяні товарознавці-експерти, які визначають там ринкову вартість, під- чи е, це є підакцизним товаром, до якого коду К Т З воно належить і так далі. Тобто в загальному це комплексна масштабна робота, яка потребує багато часу і зусилля, але ну, вона є необхідною, тому що це великий мінус до бюджету, коли виробляється багато нелегальних сигарет. Зрозуміло, коли йде нелегальне виробництво, ніхто про якість не турбується, ніхто не турбується про того самого клієнта. Тобто сировина, як правило, е, це низької якості, виробляється із е, самих дешевих матеріалів, фільтри, тютюн використовується ну, не селекційний, тому що в оригінальному виробництві завжди використовується селекційний тютюн, при тому, як правило, декількох сортів, робляться різні мішки, це все тестується, перевіряється, типу, е, ну, робиться певний смак, певна міцність. А в е, нелегальному виробництві на це ніхто не звертає уваги. В нелегальному виробництві ніхто не слідкує за міцністю тютюну. Тобто в нас є певні норми законодавчі, які регламентують вміст нікотину та смол. Відповідно, коли йде нелегальне виробництво, там за цим ніхто не слідкує. І те, що написано на пачці, там якісь умовні цифри вмісту нікотину, смолу, як вони в дев'яносто дев'яти відсотках випадків не відповідають дійсності. Ми також досліджуємо електронні сигарети. У нас є також Д С Т У на електронні сигарети, відповідно, там є певні норми визначені, ми їх досліджуємо і встановлюємо, наприклад, чи відповідають вони цим вимогам Д С Т У, чи не відповідають. І це зараз дуже стало мейнстрімом, можна так сказати.